Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Дякую також усім, хто допомагає каналу, хто замовляє розклади або пригощає мені кавою, так би мовити. Нагадую, що велика частина цих коштів йдуть на потреби ЗСУ, звичайно. А зараз у нас, як завжди, по неділях розклад на наступний тиждень. Сьогодні це розклад на той тиждень, який відбудеться з 15 до 21 квітня 2024 року вже. Маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. А велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, які трохи розгортаю картину і показують деякі деталі. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з 15 по 21 квітня поточного року. Не треба лякатися, друзі, якщо ви дивитесь перший раз мій прогноз, попереджаю, що це картка зовсім не така, як страшна, як на неї намальовано. І, до речі, <clears throat> майже жодна картка із карт Таро <laughs> не має того значення, яке на неї намальовано. Ну, за виключенням тільки однієї картки, про яку я коли-небудь скажу. Тобто, що це ми бачимо? Ми бачимо, це не смерть. Це якась трансформація. Це може бути реформи якісь, це можуть бути зміни в уряді, чи там ще десь на верхах. Це, ну, тобто, я вже казала, це буде реформи, зміни в самому широкому сенсі. Це може бути перехід на якусь нову систему, все що завгодно. Але будемо сподіватися, що це <laughs> на кращі зміни. Що ми бачимо ще тут? Мені не дуже подобається оця картка, бо вона показує який-то відхід, якесь розстояння.
І в такому випадку ми дивимося на сусідні картки. І це теж не приносить покращення в поясненні до цієї картки. Наприклад, оце ми бачимо, це якийсь величезний обсяг робіт, якась велика праця, яка не приносить ні задоволення, ні користі тому, хто її робить. І до того ж воно показує, що це праця з максимальним напруженням усіх сил. І то, що вона нас якось віддаляє від нашої мети, ну, це виглядає дуже неприємно. Це може якраз сказати, що ці трансформації, ці реформи, ці зміни, які будуть запропоновані, можуть віддалити нас від нашої цілі. Бо всі картки, ну, з таким дуже грустним, да? Таким сумним присмаком. Важка праця, яка не приносить ніякого задоволення. І, ну, давайте я подивлюся ще. Зазвичай, коли нас випадає картка цієї масті, ми дивимось по кількості цих карток якусь розшифровку. Це у нас 6, тобто ми викладаємо це ще 6 карток. Що це за віддалення? Що це за від'їзд? 3, 5, 6. Хто це від'їхав? Це, дивимось, це, <laughs> мабуть, це до нас приїдуть якісь, приїдуть, а не від'їдуть. <laughs> Хоча це може, знаєте, як виглядати. Колись ви спілкуєтеся з людиною на відстані, і потім, коли вона приїжджає, чи ви до неї приїжджаєте, тобто коли ви зустрічаєтесь, відносини псуються. І ви стаєте дальше одна від одної, ніж це було до цього моменту. Тобто треба необхідність жорстких дій.
Але цьому заважають якісь інтриги, знову ж таки, на верхах. Але негайно, негайно треба дуже рішуче діяти. Велика ефективність потрібна. Бо тільки після цього можна про щось розмовляти. Але виглядає так, що ті, хто від кого залежить це рішення чи декілька рішень, їм зараз вже дуже гарно. Їх це не турбує, у них багато грошей, у них все добре. І це, друзі, жах. Виглядає так, що ми нікому не потрібні. І це дуже неприємно. Але, як би не були неприємні оці картки, основні, в основному розкладі, які випали, це все ж таки каже про те, що ми не кинемо, не будемо лежати і нічого не робити. Ми будемо робити, це буде дуже важко, з максимальною напругою, але ми це зробимо. І як би не було їм зараз якимось там ділкам дуже добре від нашого горя, чи їм до лампочці наше горе, але їм теж не буде дуже солодко вживати ці радощі життя. Буде гірке похмілля. Тобто, друзі, не дуже гарний розклад, але нам нічого не залишається, як надіятися тільки на самих себе. Гуртуємося, працюємо, рухаємося вперед. Тільки від нас залежить наша перемога. Від кожного на своєму місці. Слава Україні! Слава ЗСУ!